Всіх вітаю. Ось вам одна байка. Байка перекупи. Але мені більше подобається слово дилер. Так, Коли до нас звертаються хтось з-за кордону, з європейців, навіть Google-перекладач, так пише дилер. Гарне слово, сучасне. Давайте, люди, трошки переходьтесь, не відставайте. Мобілками користуєтеся, інтернетом. Вайберами, шмайберами, а до сих пор перекупщики перекупи, бариги називаєте. Ні, дилери. Дилер. Це круто. От. Значить, розкажу вам нову історію. Історію, як я купив кілька МТшок ну, в такому подібному стані, страшненькому. А виявилося повний металолом. От. значить Дзвонить до мене. З Сусіднього району один знайомий чоловік, я з ним постійно мав справи. Значить, каже, слухай, знаю, де є на продаж кілька МТшок. Ціна мені підходить. Що я з того буду мати? А кажу, що ти хочеш з того? Якісь гроші. Він каже, ні, я, не, я вже не пам'ятаю, чи то він якісь запчасті захотів, чи то якісь гроші. Ну, коротше, ми з ним договорились. Не перший раз з ним справу маю, все добре. Е, значить, Приїхав я до нього, він мене без ніяких цих провів по тих селах. Купив я, по-моєму, три МТ, чи 2 МТ, по-моєму. Ну, не буду брехати, але знаю, що як мінімум кілька. Все розрахувався, все добре. привіз Привізять мотоцикли, згрузив. Ми їх також вже зразу моментально не розбираємо. Вони деякий час стояли в нас тут. Ну і прийшла пора щось трохи з ними робити. Вот. І що ви думаєте? Розбираю той мотоцикл, ну пробую оживити, ну мертві. Розбираю двигун, нема нічого. Генератори не робочі, коробки не робочі, головки не робочі. 에, та, мости, ну все, все, колеса, все, коротше, ну нема нічого в мотоциклі е, толкового. Коротше, так розібрав, бо ми так розбираємо е, і таке, що вже металлом відкидаємо зразу на сторону, як на металом, знаєте. От. А запчасті відложимо на полки. А то з мотоцикла тільки купа металолому. Розбираю другому мотоцикла та сама історія. Коротше, вся, вся та партія була прямим настоящим металоломом. Ну, думаю, ну нічого собі. Ну, буває таке. Ну що? Получилося що? Я їм заплатив е, більше, ніж, бо там вони були грамотні люди. Вони вже порахували, що на металом виходить там стільки то грошей. Е, я їм е, За мотоцикли вони сказали більшу ціну. Я не пам'ятаю, Ну десь, може, в два рази більшу, ніж на металом. Знаєте. От. І що виходить? Що фактично я купив ті мотоцикли, ну, будемо гру, грубо говорити, по подвійній по, по ціні металолому, а самому при, прийшлося їх просто здати на металом. Ну, нічого не вийшло з цього, Ну, буває, думаю, ну, так совпало. Е, Пройшов якийсь час, я там таку ту історію, що вам зараз розказую, розказую одному чоловіку. А він сміється, каже: А ти що каже, не знаєш, що той, що тебе завів до тих мотоциклів? Робить саморобні такі грузові трицикли. Кажу, знаю. Я не раз йому продавав запчасті до тих трициклів, грузовичків, типа муравів, не муравів. І він мені там які лишки, що йому не потрібне. Ну, то каже, ти що каже, баран чи що? Він вибрав з тих мотоциклів все, що воно було робоче, а згімна, вибачте, зложив мотоцикли. От ти от, от їх і купив. Отакий от буває прольот. От. Ну, що буває, що я претензій до того чоловіка не маю, як то кажуть, бачили бали, що купували. От. І стараюся, коли в мене купляють люди щось, я кажу, то дивіться, що купляєте. Щоб потім мені не дзвонили, те не робить, те не тягне, те не крутиться, там щось зломане. Бачили, що купляли. От таке. -во. Бувають такі приколи. Напевне, що відео назву: Бачили, бали, що купували. Бувайте здоровенькі, хороших вам покупок, щоб не було вам таких неприємних сюрпризів, як було тоді мені. І взагалі всього самого самого хорошого.